Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 26 серпня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та перше послання святого апостола Павла до Коринфян. Отже, Євангеліє. Одного разу Ісус, повертаючись у місто, зголоднів і, побачивши смоковницю одну при дорозі, підійшов до неї і нічого не знайшов на ній, крім самого листя, і говорить їй: «Нехай не буде надалі від тебе плоду повік». І засохла відразу смоковниця, і, побачивши це, учні здивувалися, кажучи: «Як це раптом засохла смоковниця?» Ісус же сказав їм у відповідь: «Амінь кажу вам, якщо будете мати віру і не сумніватиметесь, то не тільки зробите те, що сталося зі смоковницею, але якщо й горі цій скажете: “Піднімись і кинься в море”, станеться, і все, чого попросите в молитві з вірою, отримаєте». І переходимо до апостола Павла, його послання. Браті, якщо про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як же деякі з вас говорять, що нема воскресіння мертвих? Якщо нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, марна і віра наша. Крім цього, ми були би лжесвідками перед Богом, тому що свідчили би про Бога, що Він воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо мертві не воскресають. Бо якщо мертві не воскресають, то і Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то марна віра ваша, ви ще у гріхах ваших. Тому й ті, що вмерли у Христі, загинули. І якщо ми тільки в цьому житті уповаємо на Христа, то ми найнещасніші за всіх людей. Такі міркування на сьогодні у апостола Павла. Божого вам благословіння і до зустрічі вечором. На все добре.